Вітаю вас, мої любі малята. До нас на гостини НЛО прилетіло. Прилетіло, покружляло, подарунки залишило. Тут і лічильні палички, і ниточки, кольорові олівці і цифрові карточки. Будем ігри різні грати та гостинці витрачати. Для першої гри нам потрібні цифрові картки. Викладіть перед собою, будь ласка, картки з цифрами 1, 2, 3. Ваше завдання потрібно порахувати і швидко показати відповідь цифровою карточкою. Скільки на дошці великих кругів? Так, вірно, 2. Показуємо картку. Порахуйте і покажіть картку, скільки на дошці маленьких овалів. 1, 2. Правильна відповідь 2. Скільки на дошці великих овалів? Правильна відповідь 1. А скільки всього овалів на дошці? Правильна відповідь 3. 1, 2, 3. Порахуйте і покажіть відповідну картку, скільки на дошці маленьких трикутників. Всі трикутнички знаходимо. 1, 2, 3, 4, 5. Показуємо відповідну картку 5. Скільки на дошці маленьких кружечків? Вірно, малята, 3. Знайдемо їх. 1, 2, 3. Показуємо відповідну картку. Знайдіть, будь ласка, і покажіть цифровою карткою, скільки на дошці великих трикутників. Правильна відповідь 1. Молодці, добре рахували, правильно картки показували з цифрами.
Для слідуючої гри нам потрібні лічильні палички та ниточки. Можна взяти ниточку, можна взяти шнурівочку або невеликий канатик. Отже, за допомогою лічильних паличок візьміть їх три і на столі перед собою викладіть, будь ласка, трикутник. Я буду працювати на дошці з смужками. Отже, беремо три лічильні палички і викладаємо трикутник. Так, будь ласка, дітки швидко впоралися. А зараз беремо ще дві лічильні палички і кладемо їх так, щоб утворилося два трикутники. Подумайте, як потрібно викласти дві лічильні палички. Потрібно так викласти, щоб одна сторона у них була спільна, так? Отже, давайте порахуємо, скільки трикутників у нас вийшло. Один трикутник, другий. Молодці. Малята, скажіть, будь ласка, чи буде зручно за допомогою лічильних паличок викласти круг? Так, не дуже. Можливо, але не дуже. Потрібно дуже багато лічильних паличок і велика площа. Тож візьміть, будь ласка, або ниточку, або стрічечку, або, як у мене, от шнурівочку, і в себе на столах викладіть круг. Так, дуже зручно, так, можна пальчиками поправляти, можна зв'язати, щоб було зручно. Так, дітки швидко впоралися. Отже, кружечок вийшов, так, за допомогою от мене шнурівочки. А зараз одним рухом, будь ласка, перетворіть кружечок на овал. Що потрібно зробити? Трішечки його розтягнути так по бокам. Або зверху знизу, що? Приплюснути. Так, так. Ось дуже зручно одним рухом ми перетворили круг на овал.
НЛО літало по нашому місту, заглядувало у вікна і дізналося, що у наших дітей дуже багато дома є предметів, іграшок, таких форм, як от фігури, що ми викладали. Отже, згадайте, подумайте, подивіться навколо себе і знайдіть у себе в кімнаті предмети круглої форми. Так, круглої. Так, м'яч дуже добре. Кулька, тарілка ще, шашки. Хлопчик говорить, кермо в машині, колеса в машинах, дуже добре. Дитячий посуд має круглу форму, дуже добре. А зараз подивіться навколо і знайдіть предмети овальної форми. Батон хліба, так, хтось у нас близько біля кухні, тарілки, блюдо велике овальної форми знайшли дітки, огірки, кабачки, баклажани, так, ще яйце, горіхи жолуді, повітряні кульки овальної форми, обличчя, так, наших рідних овальної форми. Дуже добре. Так, зараз знаходимо предмети трикутної форми і називаємо їх. Можна показати в екран. Дах дитячого будиночку, так, побачила прапорці трикутної форми. Піца, сир трикутної форми, так, печиво дітки знайшли трикутної форми, хустиночка, парасолька трикутної форми, віник, ось капелюшок з дня народження трикутної форми. Дуже-дуже добре, молодці дітки, дуже швидко зорієнтувалися і знайшли предмети відповідної форми. Так.
Дітки, скільки на дошці кружечків? Вірно, 3. 1, 2, 3. Скільки на дошці овалів? 3. 1, 2, 3. Скажіть, будь ласка, чого більше, чого менше? Як швидко можна це з'ясувати? Так, уже діти сказали, що однакова кількість. Так, 3 овали, 3 кружечки. Можна перерахувати і порівняти відповідну чисельну кількість. А ще яким способом ми можемо порівняти кількість? Вірно. Розставити предмети по парам. Так, давайте так і зробимо. Створимо пари. Ось цьому овальчику, цей. Так. Отже, ні однієї фігури не залишилось без пари. То ми що можемо зробити? Який висновок, дітки? Отже, кружечків скільки? 3. Скільки овалів? Теж 3. Ми можемо сказати, що кружечків і овалів однакова кількість. І між їхньою кількістю поставити знак рівності, знак дорівнює. А подивіться уважно, наші кружечки овали об'єдналися, на що почали бути схожими, дітки? Так, на космічні кораблі інопланетян, так, на тарілки. Ось їхні космічні літальні апарати. Так. Давайте приберемо один овал. Скажіть мені, будь ласка, скільки зараз кружечків? 3. Скільки овалів? Вірно, 2. Чи правильно буде залишати між цими числами знак рівності? Так, малята, 3 ніяк не може дорівнювати 2, то правильно буде поставити знак нерівності. Отже, 3 не дорівнює 2.
Якщо кількість предметів однакова, то ми ставимо знак рівності, дорівнює. Якщо кількість предметів порівнювальних не однакова, то ми ставимо знак нерівності, отже, не дорівнює. Так, згадуємо, ось наш інопланетянин Левко. Ви пам'ятаєте, що він нерідко до нас приходить на заняття, особливо на навчання грамоти, щоб вчити нашу мову, але також багато цікавого теж розповідає. Сьогодні він хоче розповісти вам історію про двох братів. Було собі двоє братів, жили вони дружно, ось, але інколи сварились та проявляли жадібність. Коли чогось хотіли більше, то ось так зараз розставляли ось так руки і хочу, хочу більше, хочу більше цукерок, хочу більше яблук, хочу більше іграшок. Ось. Якщо щось не подобалось, вони поверталися спиною. І ось так часто почали сваритися дітки, що перетворилися на знаки. Ось дивіться, так виставляли руки, коли хотіли більше. Ось, і коли ображалися, поверталися спиною і робилися знаком менше. Якщо розширеною стороною поставити знак до кількості предметів, яких більше, ось, а загостреною стороною ми ставимо до тієї кількості предметів, яких менше. Давайте потренуємося ставити знаки більше, менше. Давайте порівняємо кількість іграшок.
Скільки літаків, дітки? Три. Скільки машинок? Дві. Скажіть, будь ласка, чого більше? Вірно, літаків більше. Отже, тією стороною, де розширені ручки, так, розширеною стороною ми ставимо знак більше. А до тих предметів, до тої кількості предметів, яких менше, ми повертаємо загостреною стороною і читаємо цей знак зліва направо. Розширена сторона, якщо спочатку, значить це знак більше. Три більше двох. Так. Порівняємо і поставимо відповідний знак між такою кількістю предметів. Отже, скільки рожевих кульок? Три. Скільки жовтогарячих кульок? Чотири. Яких кульок менше, дітки? Вірно, рожевих кульок менше. Тому ми до цієї кількості знак ставимо загостреною частиною. І читаємо так. Три менше чотирьох. Дітки, НЛО як прилетіло, так і полетіло, але обов'язково обіцяло повернутись, щоб поділитись чимось цікавим, а також і у нас навчитись чогось корисного. А я дякую вам за увагу і до зустрічі.